Доки, Господи, будеш мене забувати назавжди, доки будеш ховати від мене обличчя своє, як довго я буду складати в душі свої болі, у серці своїм щодня смуток? Як довго мій ворог підноситись буде наді мною? Зглянься, озвися до мене, о Господи Боже мій, просвітли мої очі, щоб на смерть не заснув я, щоб мій неприятель не сказав, я його переміг, щоб мої вороги не раділи, як я захитаюсь. Я надію на милість Твою покладаю, моє серце радіє спасінням Твоїм. Я буду співати Господові, бо Він добродійство для мене вчинив.